Святославе, на псевдомот ми долучаємо до нашої бесіди. Це військовослужбовець підрозділу РУПАК «Фурія» бригади «Гард». Святославе, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю вас, студія, вітаю телеглядачів, які зібрались. Хочу сказати вам, що ми збираємо гроші на дрони, щоб їх покращувати. Зараз у нас ціль зібрати в районі мільйона гривень. Зараз зібрано 250 тисяч. Нас прошу телеглядачів, щоб допомагали нам для того, щоб боротися з ордою орків, які на нас наступають.
Панове, оцей QR-код, який ви бачите біля Святослава, оце от номер карти, це все про одне і те саме. 1 000 000 гривень, та сама сума, яка виставлена на банці. Ні-ні-ні, це не остання банка, даруйте. Війна завтра не збирається закінчуватися, ви прекрасно це розумієте. Ніхто замість нас із вами, даруйте, в цю баночку нічого не наскладає. Я можу вкрасти твою фразу? У вас відключали сьогодні світло?
Давай, забирай.
Тоді, будь ласка, задонатьте на банку, на комплектуючий для FPV-шок. У вас не виключали сьогодні світла? То ми, по-перше, йдемо до вас, бо у нас відключали. А по-друге, ви точно маєте задонатити на цю банку. Жарти жартами, але все дуже просто. Чим більше всього того, що потрібно нашим, буде у наших там, тим менше їхніх буде на нашій землі. Здається, все логічніше нікуди. Панове, долучайтеся жартами, не жартами, як завгодно, але мільйон потрібно зібрати.
Я тут ще можу долучитись теж, іншими словами. Не хочете, щоб у вас голова боліла сьогодні?
Пристойними.
Задонатьте тоді, бо інакше буде боліти, а це не добре. Святославе, повертаючись до зони вашої відповідальності, яка ситуація там станом на 21:33? Що каже розвідка, як веде себе ворог?
На Вовчанському напрямку все стабільно, стабільно недобре, постійні наступи, ми їх утримуємо, ми стараємося утримувати їх максимально для того, щоб вони не пройшли далі. Дуже багато ворожих дронів, так само і ворожої розвідки, але наразі вони є проти нас неефективними, бо ми є трошки розумнішими за них і працюємо на те, щоб їх знищувати. Зараз сам цей збір для того, щоб ми могли дронами літати набагато далі і могти вражати ворога в дальшій зоні, тобто щоб зона 20 кілометрів була повністю перекрита і ворог не міг підійти до нас ні з якої сторони, щоб ми могли відбивати всі їхні штурми.
Слухайте, ну а як ландшафт, даруйте, ґрунт, погода, тумани, температура повітря, вологість, вони впливають на те, що відбувається на фронтах? В плюс чи в мінус? І для кого вони більше грають на руку? Для нас чи для ворога?
Ну, погода зараз наразі дощить, тумани, ґрунт зараз весь розмок, але так як у нас є багато дронів, які доставляють нашим бійцям продовольство, БК, все, що їм потрібно. Ми не тільки автомобілями зараз їздити максимально неможливо, і Це ризиковано, тому що концентрація ворожих дронів є дуже високою. Тому ми стараємося працювати здебільшого дронами, щоб забезпечити, щоб врятувати життя наших бійців, не наражати їх на небезпеку. Розвідки дуже багато. Можна сказати, що і ворожої розвідки багато, але і наші простіше, бо тому що ми бачимо під'їзні дороги і їхню логістику. Відповідно, ми можемо влучати по їхній логістиці і робити їм максимально некомфортні умови для наступних штурмів, які вони готують.
Святославе, скажіть, а зараз переважно ліквідація ворога відбувається за допомогою FPV, чи той прямий контакт, він теж є доволі частим? Я просто до того, що це оцей інший етап війни, коли ми їхніх оцих дронів камікадзе намагаємося уникнути, а вони наших, чи все ж таки оці елементи класичної війни, вони зберігаються і мають суттєву вагу?
Можна сказати так, штурмові групи зараз це здебільшого до там 3, 4, 5 чоловік, які штурмуючи без техніки, техніка для них більш важливіша, вони її не показують нам, тому вони більше використовують сили. Люди для них це ніщо, тому вони використовують свої сили, а відповідно ми можемо їх знищувати дронами. Чим більше телеглядачі задонатять нам на ті самі дрони, ми зможемо просто простіше збільшити кількість наших дронів і знищувати ворогів набагато ефективніше. Да, бувають, звісно, і класичний бій, але ті бійці вже є поранені після наших дронів, вони вже, в них немає мотивації, вони вже перелякані, і, відповідно, нам поражати їх набагато легше.
Слухайте, а полонених вдається брати кого, скільки і що кажуть? Окрім, що ми заблукали, і крім тих, що за бабло, є ще інакші версії?
Ну, у нас полонених немає, ми їх, ну, якби ми трошки далі знаходимося від фронту, тому ми не можемо їх брати.
Стосовно QR-коду, який кожен наш глядач бачить на своїх екранах, на банці вже більш 300 тисяч гривень, а треба мільйон. Тому з ще більшою наснагою, ще більшим бажанням беремо повторно телефон для тих, хто вже брав, а ті, хто не брали, беремо вперше, скануємо QR-код, є номер карти, це для тих, хто любить класику, вводите номер карти і здійснюєте свій донат. Стосовно ворожих штурмів і їхньої тактики, це спроби проходу в лоб, чи це, зважаючи на особливості ландшафту, а також місто Вовчанськ та безпосередньо спроби обійти з флангів більше?
Здебільшого, я скажу, це спроби пройти в лоб. Це маленькі групи 3-4 чоловіка, які, як правило, розбиваються простими FPV-дронами. Техніку вони від нас ховають. Ми техніки практично вони не показують нам, бо вони знають, що якщо війна з'явиться, ми, звичайно, їх знищимо спокійно, холоднокровно, вона буде знищена, і всі орки, які вступають на нашу землю, так само будуть знищені.
Як виглядає наша логістика і логістика ворога, ми прекрасно розуміємо, що і там, і там з обох боків воно є пріоритетною ціллю, але як нам вдається постачати провізію, воду, БК і як відбувається евакуація?
Провізію, воду і БК ми стараємося постачати зараз важкими бомберами типу «Вампір», для того, щоб не наражати наших людей на небезпеку, а також іншими технічними засобами, ну, про які я зараз не можу говорити, вони якби є, але ми поки що про них промовчимо. Так само ними проводиться евакуація бійців.
Скажіть, частка артилерії і мінометів у загальній кількості обстрілів наших позицій, де, ну, обстрілів нашими позицій ворога, яка вона?
Можна сказати, вона не змінилась, вона так само інтенсивна, така сама, як і була. Артилерії в них багато, боєприпасів в них багато, але чим більше у нас буде дронів, тим більше ми будемо їх знищувати, знаходити і вражати.
А якщо ми вже почали говорити про статистику співвідношень, про дрони, реби і все це решта, а як зараз цифра до цифри у нас і у них? І певно, що не тільки ж кількість. Чим відрізняється номенклатура наша від їхньої, як вам це виглядає?
Ну, можу сказати, в них наразі набагато більше дронів, чим в нас. Ну, завдяки телеглядачам, звісно, ми збільшимо цю кількість, вони нам допоможуть, і наших дронів буде так, принаймні така сама кількість, як і в них, і ми можемо знищувати ворога ще краще. Наразі їх більше, ну, у нас більш професійніші пілоти, які більш професійніше знищують їхню піхоту, а також їхні реби. Реби ми зараз знищуємо оптоволокном і після того розлітаємо звичайними FPV.
А як довго, до речі, стосовно ребів може ця шпарина та ця відсутність штори існувати? Це питання хвилин, годин?
Ну, якщо РЕБ був повністю знищений, це вже питання навіть годин, поки вони підключаться, поки вони поміняють антенну або щось такого, це може навіть бути декілька днів, відповідно, вони відкриті, і ми вже працюємо по них по повній програмі на всі 100%, всім, чим маємо, для того, щоб знищувати їх максимально і щоб не дати їм відновити РЕБ. Але, як я скажу, у них дуже багато можливостей, і вони все рівно підвозять нові реби, і вони перекривають нам радіогоризонт, але ми повторюємо, повторюємо і нарощуємо свої сили проти них і досвід, як краще їх знищувати.
Так, на банці 328 тисяч. Давайте так, хто вважає, що Лавров – це кінь, закидайте ще гроші на цю банку. Ви бачите QR-код, ви бачите номер карти.
Даруй, ага. А хто вважає, що він не кінь, то що? То викидає вдвічі більше, чи що?
<laughs> Кидає вдвічі більше.
Я просто не розумію.
Чули?
Я не розумію, хто вважає, що Микита несправедливо образив коня, то кидає з приміткою «Лавров не кінь», даруйте.
Прекрасна пропозиція. Так.
І коні невинні.
Угу.
Та? Святославе, насправді, якщо до серйозного повернутися, бо ми потрапляємо в сюр абсолютний, бо ми маємо розважати себе, даруйте, і публіку, яка має допомогти армії захищати себе від ворога. Але ворог, він точно не є дурний, він точно не є легковажний, він є дошкульний і підступний. І питання не лише в кількості, а й в тому, як вони навчаються і адаптовуються. Певно, що ви це бачите і помічаєте безпосередньо на своїх позиціях. Що змінилося в поведінці ворога? На що вони реагують, що ні? Чи бачать і як вони використовують ситуацію? Я не знаю, це може бути все, що завгодно. Залишки забудови, місцеві, які залишилися, специфіку радіоперехоплення, які вони змогли перехопити ваші розмови.
Труба.
Що ви бачите безпосередньо?
Наразі сильно тактика їх не змінилась, вона така сама, як і була. Тобто вони вчаться більше в плані FPV і ребів, але в плані наступу піхоти нічого в них не міняється, бо тому що їхні люди для них це нічого. Якщо ми стараємося зберігати життя наших піхотинців, використовуючи більше дронів і, можна сказати, сховати наших людей під шторою наших дронів, то вони працюють зовсім по-іншому. Вони в лоб відпускають там 5-6 піхотинців, які стараються штурмувати, і, ну, якби, відповідно, ми їх знищуємо. А будинки вже практично не залишилось, підземні комунікації – це максимум, ну, все майже зруйновано, тому якби їм немає де ховатися, можна сказати, вже як відкриті поля.
Скажіть, а часто фіксуєте випадки от у ворожих окупантів оцих суїцидів? Я просто сьогодні під час підготовки до ефіру, дивлячись там соцмережі, ну, я десь якось так співпало. Штук 7 відео ось цих з різними самоліквідаторськими підходами побачив росіянців. Чи часто ви таке бачите?
Звісно, такі випадки бувають. Не готовий сказати, це, напевно, більше їхня пропаганда пропрацювала. Перед ними вони думають, що ми тут будемо, візьмемо їх в полон і будемо тут їх катувати, мучити. Це їхня пропаганда їм навішала оцю всю лапшу, вони це наслухаються. Відповідно, коли вони стають трьохсотими, їх покидають і вони вирішують своє життя закінчити так.
Слухайте, чи можна встановити, скільки людей тих були насильно мобілізовані з раніше окупованих територій? Я маю на увазі, наприклад, Донеччину, Луганщину і Крим, якщо є така опція у вас.
Наразі такої інформації я не маю, не готовий вам відповісти.
Дозвольте дуже людське питання. Ви знаєте, зараз же ж період вірусняків і хвороб, але якось ми тут всі страждаємо від того, що нас дуже сильно косить температура, і ми тут прямо потерпаємо від того, що світло виключають, і ноги мерзнуть, і біда, і як його. Як ви даєте раду там на фронтах з тим, що температура шкварить, з тим, що тече з носа, капає піт, а потрібно стріляти і потрібно влучити? І ноги мерзнуть.
В нас все чуть-чуть відрізняється все по-іншому. Ми практично не хворіємо, бо у нас є мотивація навіть не хворіти, а знищувати орків. Ми не маємо часу на хвороби. Якщо там з'являються якісь маленькі симптоми, ми, звичайно, швиденько лікуємося. Волонтери нам допомагають, у нас є всі ліки, все, що нам потрібно. Ми стараємося максимально швидко ставати ноги і ставати до бою, щоб втримувати цю орду.
Ви так розказали, знаєте, що всі зараз до вас в рекрути запишуться. Одразу і кажіть, хто вам потрібен найбільше.
Звісно, хто бажає, може записуватись до нас. Ми готові приймати, обучати нових людей. Ми завжди готові приймати нових пілотів, які хочуть знищувати і допомагати орду.
Майже все є, я тут виправлю, тому що на банці зараз 300, оновлюю, 55 тисяч. Загальна мета – це 1 мільйон гривень.
Мільйон.
Та, це логічно, QR-код, номер карти, це теж логічно, молодці.
356,
От я так розумію, хтось погоджується з тим, хто Лавров. Ну, от, я про Путіна минулого разу ставив питання, тому дублювати його не буду.
357.
Молодці, і я в вас вірю. Пане Святославе, стосовно ворожих FPV-дронів на оптоволокні я ще не встиг спитати. Ви казали просто про наші, що наші пробивають коридор таким чином для звичайних FPV-дронів, а вороже оптоволоконне залізяче, його більше, чим у нас, воно далі летить, якісніше. Яке воно? Як багато його?
Наразі його концентрація є досить висока, так само в них його більше. Дальність польоту така сама, як і в нас. Дуже рідко ми фіксуємо там набагато більшу дальність, тому якби вони, можна сказати, в таких самих умовах, як і ми, але завдяки телеглядачам ми збільшимо кількість наших дронів, модифікуємо їх і будемо долітати ще далі і знищувати ще більше ворогів.
Зніміть нам красиве відео.
Звісно, звичайно, відправимо вам відео, все буде.
Наостанок, я не можу не спитати, цивільні, вони присутні у зоні вашої відповідальності? Якщо так, то наскільки вони своєю присутністю заважають, чи ворог їх використовує як живий щит? У нас хвилина буквально.
Цивільні наразі тут, де ми знаходимося, їх практично немає.
Дякуємо, дякуємо вам, пане Святославе. На банці тим часом оновлюємо свіжа цифра, яка?
368 тисяч гривень.
Так.
Панове, мільйон потрібен, зупинятися не варто. Ви прекрасно розумієте, що ті зупинятися точно не планують. Ви знаєте, що робити. Святослав на псевдо Мо, це військовослужбовець підрозділу РУПАК «Фурія» бригади «Гард». Дякуємо вам і тим, хто поруч із вами.